А зараз невеличкий вступ. Чому так довго не було відео? Тому що я зараз знімаю відео на ноутбуці. Але деякі у мене питають, чому я не знімаю на телефоні? А я вам скажу, що є ось така кнопка, є ще така кнопка, та ще є ось такі кнопки, а ще є кружечок. Тому я не записую на телефоні. Якщо вам нічого не було зрозуміло, то подивіться оце відео. Починаємо відео. Всім привіт, добрий день. Сьогодні я покажу, як грати у Майнкрафт. Перше, треба купити телефон, ноутбук чи комп'ютер. Другий пункт — це треба завантажити вірус без Майнкрафту. Третій пункт — завантажимо цей вірус на рандомному сайті. Четвертий пункт — це треба зайти у вірус та знайти там Майнкрафт та зайти у сам Майнкрафт. П'ятий пункт — це вмерти у самому Майнкрафті. Коли у вас Майнкрафт вже завантажився, беремо діамантові та незеритові блоки по два стака кожного із креативу. Так, ось так. А тепер їх рандомно ставимо. Тепер ви пройшли Майнкрафт. Тепер треба якось його вам зберегти. Щоб його встановити, треба зайти в Play Market та знайти ось такий файл. Він вам висвітиться зразу. А потім встановлюємо та чекаємо, поки він встановиться. А потім в нього заходимо. Коли вже з'явилися, тобто відкрили Майнкрафт, ви зразу попадаєте у світ, вам видається вибухівка та redstone блок. Ви ставите вибухівку, на неї redstone блок. І він підривається та вас телепортує у коробку з нової пошти з гриба світла. Так, тепер ви освітили трішки та виходите з самої коробки. Тепер ви з'являєтесь на стовбі з кругляку. Тепер треба вже відлетіти до моря якогось або озера, щоб поставити стовп зі синього скла вже у самій воді. Та можна ще його привести у річку, по бажанню теж, що не близько. Та цей стовп повинен бути десь довжиною у 6-20 блоків.
Ось так ось ставимо та відлетаємо. Дивимося, щоб було все правильно. Виходимо з Майнкрафту та заходимо в Plants and Zombies. Докачуємося до нормального рівня та збираємо стільки ж сонечок, як на екрані. Тепер заходимо в Google та вводимо цей код. Потім по цьому коду покупаємо чайник з написом Майнкрафт. Потім заходимо в цей район та шукаємо місяць. Потім шукаємо десь 12 секунд, коли з'явиться 3G інтернет. Щоб зберегти Майнкрафт, треба його вилучити через Google. Потім треба залізти на кришу та знайти там банку варення. Дякую вам за перегляд. Думаю, ви вже знаєте, як пройти Майнкрафт.